Доброго ранку, діти! Сьогодні ми розпочнемо наше заняття із загадки. Відгадайте, будь ласка. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Правильно, це ялинка, але ялинка не звичайна, а новорічна. Чому на Новий рік прикрашають саме ялинку, а не інше дерево? Послухайте про це казку і дізнаєтесь. Казочка називається «Зимова цариця». На узліссі росло кілька різних дерев і кущів. Це була вишня, шипшина, горіхове дерево і яблуня. Вони дуже голосно вихвалялися. «Я найкрасивіша серед усіх дерев», – сказала яблуня. «Ні, я гарніша за тебе, і мої ягідки смачніші за твої», – заперечувала вишня. «Про що ви говорите? Мої плоди містять дуже багато вітамінів», – гордо стверджувала шипшина. «Як це прекрасно прикрашати собою землю», – сказала маленька ялинка, що зовсім недавно виросла на краю галявини. Вона з цікавістю озиралася навколо себе і не припиняла радіти дощику, сонцю, вітру, пташиному співу, а ще деревам і травам, які росли поряд з нею. Ось вийшов на галявину Дід Мороз. Він усе бачив і усе чув, і дуже розсердився. Він не зачепив вишню, не подивився на шипшину, не скуштував на смак яблук. А підійшов до маленької ялинки, стукнув об землю палицею і сказав: «Бути тобі зимовою царицею». Настала осінь, а за нею і зима. Усі дерева стали сірими, некрасивими, без листя і плодів. І тільки маленька ялинка продовжувала зеленіти, незважаючи на мороз і хуртовину. Хоч це було дуже важко, вона щосили намагалася прикрашати собою закоцюблений від холоду ліс і все на щось чекала.
Якось на галявину прибігли діти. Дивіться, ялинка, ялинка! Прикрасимо її до Нового року, закричали вони і почали очепурити дерево. На колючі гілки вони вішали блискучі іграшки і кульки. Повісили навіть різнокольорове намисто. На нижні віти прив'язали справжні морквинки для лісових зайців, щоб і вони пораділи святу. Як гарно, промовили діти. Як радісно, ялинко, ти найпрекрасніше дерево у світі. Ялинка дбайливо і міцно тримала всі іграшки своїми колючими гілками, щоб вони не зісковзнули і не впали у сніг. Визирнув із-за стовбурів дерев Дід Мороз. І сніжинки на зелених ялинкових гілочках засвітилися, заблищали, заграли усіма кольорами веселки. Сподобалась вам казочка, діти? Давайте ми подумаємо, чим ви, я можемо прикрасити ялинку і намалюємо наші ідеї. Для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, кольорові олівці та фломастери. Діти, ви погодитесь зі мною, якщо я скажу, що найпоширеніші іграшки новорічні – це кулі. Намалюємо декілька з них з різним зображенням. Перша кулька буде в мене помаранчевого кольору. Я намалюю на ній смайлика. Кожна іграшка має якось чіплятися до ялинки. Давайте на нашій кулі ми намалюємо такий маленький чотирикутничок із петелькою. Ось петелька, через яку пройде ниточка. Розфарбовуємо нашу іграшку олівцем. Згори донизу, згори донизу. Друга кулька буде синього кольору. Я намалюю коло, не відриваючи руки.
Подивіться, у мене вийшло не коло, а скоріше овал. Ця новорічна прикраса буде мати овальну форму. А давайте ми тут зобразимо квіточку, бо взимку так не вистачає квітів. Від серединки квіточки намалюємо пелюсточку, схожа на вушко зайчика. І так багато-багато вушок намалюємо. І вийде в нас просто чарівна квіточка. Розфарбуємо. А давайте прикрасимо нашу кулю сніжинками. Новорічна квітка, що потрапила під сніг. Ми з вами чарівники і можемо намалювати що завгодно. Діти, є ще одна дуже популярна новорічна прикраса. Це намисто. Давайте для початку ми намалюємо ниточку. Я провела хвилясту лінію знизу аркуша угору. А тепер давайте зобразимо намистиночки. Моє намисто буде червоного кольору, бо мені здається, що цей колір він дуже яскравий. І прикрасить собою будь-яку ялиночку. Діти, мені прийшла ідея чергувати великі намистинки з маленькими. 4 великі, одна маленька. 4 великі, одна маленька. А давайте на наше новорічне дерево ялинку ми повісимо іграшку ялинку. Ми намалюємо маленький трикутник, а під ним ще один трикутник, але його верхівка буде зрізаною. Так як і другий трикутник, ми намалюємо третій. Він буде найбільший. Зробимо нашому дереву ніжку і зафарбуємо ялинку усередині.
Давайте ми намалюємо ще одну ялинку зі звичайних трикутників, різних за розміром. Верхній буде найменшим, нижній буде найбільшим. Ось такі новорічні прикраси у мене вийшли. Діти, я чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення, на все добре!